Всі ми різні, а подушка йде в одному розмірі. Так, я виготовляю подушки одного розміру, але сам напірник має блискавку, тому ви самі можете підкоригувати подушку під себе. Якщо вона для вас завелика, треба надібрати холофайбер і навпаки додати, якщо не вистачає висоти та щільності. Невеликий пакет з холофайбером йде у комплекті. Чим моя подушка відрізняється від подібних? Я не порівнюю свою подушку з ортопедичними, які мають всередині матеріал з ефектом пам'яті, а порівнюю саме з тими, які теж, як і моя, наповнені холофайбером. Так от, мій напірник або чохол подушки всередині має перетинки, і саме вони дозволяють подушці утримувати певний об'єм та форму. Вони не дозволяють холофайберу вільно переміщуватися всередині подушки, і це особливо важливо під час прання. Це зберігає їй форму. А також завдяки цим перетинкам ви можете самі відрегулювати об'єм і щільність подушки.